Це така історія з чотирнадцятого року, коли все почалося. Вперше мене звільнили, і я залишилась безробітна, і треба було щось робити. І я закінчила курси перукаря. Це якраз був такий період, коли були блокпости, і мені треба було з Дружківки. Я їздила до міста Краматорськ, навчалася, і там завжди нас зупиняли. Ну, якось, знаєте, трошечки так, якийсь переляк завжди був, коли їздили через ці блокпости. Ну, нічого, так я від'їздила і потім почала працювати. Коли в нас вже це вдруге вже почалося, почались, ну, відбуватися ці прильоти, стало страшно, діти теж дуже налякані були, і ми вирішили їхати. І потім я дізналась про Червоний Хрест, і я теж туди звернулася за допомогою. І одного разу я почула, що вони шукають перукаря для відкриття соціальної перукарні. І я прийшла і запропонувала, що свої послуги, бо я перукар. І так в мене все і почалося. Люди різні, ну, інваліди, багатодітні, малозабезпечені, В П О. Кожен розповідає свою історію і дуже цікаво, і кожен по-різному виїжджав зі своїх місць. Все, будь ласка.
Угу, дякую щиро.
Приємно дуже, коли дуже вдячні люди. Ти, ну, розумієш, що ти якось допомагаєш людям, робиш їх гарнішими, так, ну, ця зачіска, це вже людина змінилася трошки, так.